На Росії оголосили справжні наміри і коли буде мир, також вбивство Парубія. Зараз розкажу подробиці. І Трамп. Зараз йдуть чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда, що ні. Почнемо з Парубія, бо, отже, друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вісім куль в нього випущено і не вижив він. На нього вже був замах там ще в дві тисячі, здається, чотирнадцятому чи шістнадцятому. В нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв: не підписуйте ці домовленості. Також він, а, от, ну, дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятого він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив і як це зробив, я думаю, у вас є прекрасне розуміння, як це сталося. Будемо чекати офіційної версії, але, як ви бачите, еліта України винищується. Далі, а, за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього венозна недостатність, у нього там отьоки на руках, але це тільки то, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки, я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, і бачать, що він вообще зовсім плохой же, і після цієї розмови з Путіна, як він терориста приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну, дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб, типу, він, ну, чао, до побачення, да, і замінити його кимось більш-менш адекватним. Далі, що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже, давайте російську мову введіть у себе в школах, а, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і, і все. І ми, типа, друзі, і ми забули, давай п'ятдесят грам наливайте, будемо дружити. Якщо до цього домовляться, поняли? Просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни, не буде, ну це нереально просто зібрати. А, захоплять Україну далі, далі підуть на Європу сто відсотків, поняли? Ну, це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Поняли? От, от, отак Путін міркує. Прийде момент, що просто отак серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати, бери автомат і давай на війну погнав. В першій лінії фронту, там, на, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш — вб'ють, або в Сибір відправять. Того умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю е, отхапать то, що є, переждать чуть-чуть і піти далі. Понял? Отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.